Захист дипломної роботи – це в першу чергу співпраця студента і викладача, каже В'ячеслав Вечір. Він директор Центру Рівненського національного університету водного господарства і природокористування та голова Державної екзаменаційної комісії. Сьогодні він слухатиме захист дипломних робіт майбутніх будівельників, студентів Прилуцького технічного коледжу. З дипломними роботами вже ознайомився.
Зауваження для кожної роботи можна знайти, особливо якщо крепко хотіти. Так? Але в цілому ми подивимося на захисті, що вони ще будуть балакати. А, а графічна частина, записка, вона відповідає вимогам.
Захист кваліфікаційних робіт, дипломних проєктів – це завжди хвилювання, каже директор коледжу Павло Черніков.
Сьогодні захищаються здобувачі освіти будівництва, спеціальності будівництва і цивільна інженерія. Це сама, будемо говорити, наша найдавніша спеціальність, найісторичніша спеціальність, з якої починалось життя нашого навчального закладу. Сьогодні захищається чотирнадцять чоловік.
Містобудування, меліорація, будівництво – це лише частина тих напрямків, за якими можуть знайти роботу майбутні випускники коледжу спеціальності будівництво та цивільна інженерія, каже Павло Черніков. За бажанням вони можуть продовжити навчання і здобути диплом бакалавра, зокрема в Рівненському університеті водного господарства.